Но запах иногда ощущается, действительно.
Вона же ж тече, та вонючка.
Тут же ж вот все оно.
Тече ж зверху.
А тече цей смердючий струмочок, завалений сміттям, упритул із піщаним пляжем Одеської Чорноморки або ж Люстдорфу. Протягом останніх років місцеві спостерігають ганебну картину. Прямо у море з насосної станції «Чорноморка-2» стікають нечистоти каналізації.
От вона проходить там під забором. Даже зараз можна побачити.
Возле этого причала.
Вдоль.
А влітку вона теж є?
Круглий год вона там тече.
І що люди купаються, якщо вона тече?
Ніхто не обращає внимания, вони навіть не знають, що вона там тече.
Где-то каких 60.
Десь у 60-х роках тут була річка, чиста, напевно, підводні води, ґрунтові, струмочок такий тік. А потім навколо побудували будинки, почалися проблеми з каналізацією, і сюди почали скидати.
Аби вирішити проблему, у 2000-х тут побудували каналізаційну насосну станцію. На весь мікрорайон її потужності нині й не вистачає, адже Люстдорф активно забудовують, і кількість абонентів-користувачів каналізаційної інфраструктури суттєво збільшилася. Проте проблема навіть не в цьому. Повністю працездатна КНС не працює зовсім, бо вже майже 4 роки, як вона відімкнена від електрики. Адже у міськраді просто не можуть призначити балансоутримувача. Дійшло до того, що фахівці обласної спеціалізованої екологічної прокуратури звернулись до суду з приводу бездіяльності одеських чиновників.
За дорученням спеціалізованої екологічної прокуратури Київської окружної прокуратури міста Одеси до адміністративного суду подана позовна заява про визнання протиправним бездіяльності виконавчого комітету Одеської міської ради та зобов'язання вчинити певні дії. Зокрема, визнати протиправну бездіяльність з приводу невизначення балансоутримувача цієї КНС та зобов'язати зробити ці дії, а також забезпечити енергопостачання цієї каналізаційно-насосної станції. Тому що основна причина – це саме відсутність електропостачання.
Після розголосу у соцмережах, кажуть місцеві, останні тижні по буднях на КНС почали вмикати генератор. А у вихідні він чомусь не працює, і усі каналізаційні принади потрапляють навпростець у море.
Тобто ми можемо стверджувати, що ми купаємося в мочі і в відходах. Так і є. Це стічні води, які мають в собі всі забруднюючі фактори, в тому числі бактеріальне забруднення, яке, ну, небезпечно для людини з точки зору збуджувачів хворіб, в тому числі хімічне забруднення, бо це, ну, вибачте, це Просто з унітазів вода стикає. Зараз вже треба приймати якісь системне рішення стосовно всієї системи і водозбору, і водовідведення, і очистки стічних вод.
У свою чергу прокуратура здійснює роботу у двох напрямках. Окрім позову до адміністративного суду, органами поліції Київського району розслідується кримінальне провадження за фактом забруднення моря.
Під час досудового розслідування також буде надана саме оцінка окремим службовим особам виконавчого комітету органів місцевого самоврядування на наявність складу кримінального правопорушення. Нас цікавить саме персоналі, хто саме допустив, тому що про цю проблему.
Екоактивісти прямо звинувачують міську владу і «Інфоксводоканал» у небажанні розвивати потрібні місту комунікації.
Я так розумію, що місцеву владу це цілком влаштовує. І з боку місцевої влади в ліце департаменту екології ніякого контролю за стічними водами не відбувається.
Місцеві кажуть, попри явний сморід та сміття у сезон на узбережжі безліч відпочиваючих, які через незнання критичної екологічної ситуації із дітьми проводять дозвілля на пляжі Люстдорфа.
Приезжают сейчас же
Приїжджають, самі розумієте, біженці, бачать море та йдуть у нього.
За 2 місяці в Одесі почнеться купальний сезон. Які пляжі до нього відкриють офіційно, стане відомо найближчим часом. Чи буде серед них Люстдорф, залежить серед іншого і від того, чи ініціює мер Геннадій Труханов повноцінний запуск каналізаційно-насосної станції «Чорноморка-2». Тоді вона візьме на себе часткове очищення стоків і дасть курорту шанс працювати. Марина Романова, Надія Панкратова, Костянтин Лужневський, Перший міський.